Доброго дня, мої любі друзі! Я рада нової зустрічі з вами. Ой, я чую знайомі голоси. Це ж Владик і Надійка. Про що це ви сперечаєтесь? Я кажу, що нам комахи не потрібні. А я кажу, що вони дуже цікаві і потрібні, і без них було зовсім сумно. Дітки, не сперечайтеся, давайте я вам розповім про комашек, і ви вирішите, чи потрібні вони нам, чи ні. Будьмо знайомі. Погляньте на цей малюнок. Скільки багато комах. Давайте пригадаємо їх назви. Метелик, гусениця, бджілка, сонечко, коник-стрибунець, павук, мураха, бабка. А зараз, дітки, я вам пропоную познайомитися з деякими комашками ближче. Мураха – це по-справжньому чарівне створіння. Має надлюдську силу, може підняти і перенести речі в багато разів важчі ваги свого тіла. Немає вони ніколи не сплять. Бджола. Бджоли утворюють велику родину. Велика бджілка з довгим черевцем – це матка. Завдяки її народжуються нові бджоли, робочі бджоли, дуже працьовиті, дають людям цілю мед, охороняють вулик від непроханих гостей. У великій бджоліній родині кожний виконує свою роль.
Жучок сонечко. Цю комашку впізнає кожен. Вона пофарбована найчастіше в червоний колір і усипана чорними цяточками. У сонечка майже круглої форми тіло, виділяє рідину жовтого кольору з специфічним запахом. Ця рідина отруйна і служить захистом від жаб, павуків та інших ворогів. В разі небезпеки комашка може прикинутися мертвою.
Метелик. Ця комашка має яскраве забарвлення, спритно літає, тому зловити її дуже важко. Метелик пробує смак їжі за допомогою задніх лапок. Наші комашки люблять гратися, і вони заховалися під листочки. Давайте всі разом пограємо в гру «Хто сховався під листочком?». Починаємо. Метелик, гусениця, жучок сонечко, павук. Бджілка, коник-стрибунець, бабка, мураха. Молодці, малята!
Дітки, з нами хоче погратися бджілка, жучок-сонечко, коник-стрибунець, павук і мурашка в гру «Де чий будинок?». Починаємо. У бджілки будиночок вулик. У жучка сонечка травичка. У коник-бунця листочок. У павука павутина. А у мурашки мурашник. Молодці! Ну що, Владику, Надійко, ви переконалися, які цікаві мурашки живуть серед нас? Так. Але не забуваймо, що комахи не тільки бувають гарними, але й небезпечними, тому потрібно поводитися з ними обережно. До побачення, дякую за увагу, до нових зустрічей!